Для всіх показую, будь ласка, масло селянське, білоцерковське, 72,6 жиру. Зараз уже більше, ніж 7 ранку. Людей в АТБ, як бачите, не так і багато, як мене лякали. Беру 6 пачечок. Сказали, ще масло є, так що нормально. Я адресу залишу АТБ, от в якому я роблю покупки. Це Одеса. Показую. Зараз 7:20 ранку. Я в АТБ. Гляньте, скільки цих макаронів ще на залишках є. Всі мене лякали, що все розберуть. Ось, будь ласка, хочу взяти лапасту. Клас, і навіть снікерси є. Снікерси беру. 4 хочу взяти снікерси, вже набирати не буду, все-таки це солоденьке. <laughs> Я так багато не їм, але візьму за таку ціну 27,90 великий батончик Снікерс. Тут їх аж по три в кожній упаковці. Я в АТБ на Балківській, 199 в Одесі, і Кока-Коли також в достатку дуже багато. Снікерсів набрала, масло набрала. А цей тунець по 39,90, два види його також є багато, ось 39 два види, делюкс. Дивіться, мінус 50. Хтось мені сказав, що він не дуже, я його брати не буду, але вам показую, що також він є. Ой, ну гляньте, скільки цих сирів на залишках. По 39,90, мінус 50%. Ось ці золотий резерв, є сулугуні, чеддер і моцарела. Ось вони прям, ну, велика кількість. Якщо чесно, на день народження АТБ могли б зробити, щоб працювала не одна каса, хоча б декілька. То люди, бачите, які я набрали масла і стоїмо в черзі. Хто не вірить, зараз чек покажу. Так, і показую все, що я купила, що я його дійсно купила, щоб люди потім не писали. Батончик Снікерс. У мене 4 штучки вийшло на 111 гривень. Це далі не те. 299 гривень оце масло вийшло в мене 6 упаковок, ну майже 300 гривень. Макаронні вироби дійсно 20 гривень. То я ще корм брала, киці свої. Ось, будь ласка, так що товар є.